Всіх вітаю. Огляд посилки для Миколи з аналізом. Так, поїхали. Перша коробка. Вроді олова. Одразу скажу, це не олово. Олово більш світліше. Плюмбум. Свинець сорок п'ять гривень кіло. Це вже олово. Так, перевіряємо на хруст. Це хрустить. Це хрустить. Ну, це не хрустить тільки одне. Це хрустить. Так, поїхали прибором. Ну, це чисте. Теж чисте. Так, і те, що не хрустіло, трошки менше, дев'яносто три відсотки. Ну, условно кажучи, таке, що хрустить сімсот гривень кіло, це буде десь, ну, в районі шістсот п'ятдесят, шістсот тридцять один кусочок. Так. Ну, це теж хрустить, скоріш всього, чисте. Це чисте. Хруст, а ну, так, щоб, щоб люди почули. Це все чисте. Буде це сімсот гривень кіло. Так, це треба перевірити. Це чисте. А це, скоріш всього, свинець точно так же буде. Ну, це пост тридцять припой. Тут і олово, і свинець. Ну да, таке кисле. Так, це відложимо. О. Ага, це не хрустить. Це, це хрустить. Хрустить, хрустить, хрустить. Перевірю. Так, це чисте. Це чисте. А це, це свинець. Так, поїхали далі. Різні вроді олова чи бабіт. Друга коробка. Ну, давайте подивимося. Ну, похоже на бабіт. Наскільки він чистий буде. Не зовсім в ГОСТі, ну, такий в районі триста-триста п'ятдесят гривень кіло. Ну, подивимося від об'єму, ну, може по триста п'ятдесят порахую. Так, що тут у нас іще? Так. Ну, це по сорок. Скоріш всього, ну, тільки купрум під вопросом. Це треба глянути. Так, це в нас що? Це в нас цинк. В районі п'ятдесят гривень кіло. Тут, конечно, блин, пулять можна. Це бабіт, наверное, Б шістнадцять, скоріш всього, кусочок. Так, оцей кусочок. Так, ну це, скоріш всього, тут теж так оно стоїть. Да, припой по шістдесят один в районі триста сімдесят гривень кіло. Ну, це цинк, скоріш всього, теж буде. Це теж це цинк, бо важке. Так, це ми пуляли. Це, наверное, одна категорія. Це ще якийсь слиток. Теж цинк.
Так, ну це перевіримо. Так, далі. Третє, припой різний. Ну це да, це похоже на припой. Скоріше всього, по сорок. двісті тридцять гривень кіло. Так. Це цинк. Не припой сюди, в цю категорію. Ну, це теж, скоріш всього, по сорок. Так, що тут у нас ще? Це по тридцять буде. Це треба кожний пулять. По сорок. Це по шістдесят, триста сімдесят кіло. Так, ладно, це треба досортовувати. Далі включимося. Так, далі. П'яте. Моток проволоки. Константа. Це не на оце, да? Хороший моток. Наскільки воно полезне. Ну, хром і залізо. Ну, на жаль, я таке не беру. Можу назад відправити. Ну, я не знаю, бо багатенько за таке, ну, питають, присилають, ну, мені таке не треба. Так, далі. Пакетик шосте. Срібло чи ні? Да, із цікавого. В шостому пакетику. О- Отаке посріблення в районі двох тисяч гривень кіло рахую. Далі були е, з діодів. Отаке це умовно чисте по тридцять дві тридцять три гривні грам. Але не все, бо були отакі, це, ну, посріблення, це не срібло. Ну, тобто це все поперевірять, посплавлять, ну, порахую. Да, далі включусь. Так, далі. Срібло чи вольфрам. Ну, це ми, да, зараз перевіримо, покажемо, що це вольфрам. Такий матеріал, ну, в районі чотириста-чотириста п'ятдесят гривень кіло стоїть. Так, з цим порішали. Так, восьме. Сьоме, сьомий пакетик де? Це ще щось. Ну, це теж, це посріблення. Ну да, це посріблення, це не на вольфрам. Ну, тут цікавий матеріал, зараз буду розбиратися. Показую і молібден, і вольфрам. Ну, це далі включусь. Так, ну це посріблення, це я навіть пулять не буду. Так, що, що в нас іще? Так. І деталі на ваш розсуд. Ну, деталі подивимося, які деталі. Так, ну такий матеріал з контактами в районі чотириста-чотириста двадцять гривень кіло, ну, якщо його в кількості так. Це посріблення на, якщо на меді, то триста п'ятдесят гривень кіло, на е, латуні в районі двісті п'ятдесят гривень кіло. Такий матеріал стоїть. Ну, таке посріблення, ну, я навіть не знаю, як його брати. Краще обривайте оці штуки.
І тоді воно буде коштувати там в районі триста п'ятдесят чотириста гривень кіло, а може і більше. Ну, от таке. Ну ладно, це позриваємо, зробимо. Так, далі. Це в нас що? ППБшка. ППБшка, навіть бігуночок отогнутий. Ну, це, скоріш всього, паладієвий бігунок. Ну, теж е, така коштує там, ну, в районі шість-сім гривень штука. Ну, сам бігунок. Мож-, можна цю не висилати. Так, далі буде, зараз порахую і під відео скажу, скільки вийшло. Так, е, фінал е, цієї посилки. Так, дивіться, ну, по кучкам розкидали. Так, бабіт е, по триста двадцять гривень, не гостовський. Так, це Б шістнадцять сто гривень, цинк е, п'ятдесят гривень кіло. Так, це в нас е, по сорок. Оцей кусочок теж думав, блін, бабіт, а воно по сорок. Ну, трошки. Так, це по шістдесят один, це чисте олово. Це по тридцять, кучка маленька, все посортовано. І зніми отой свинець. Так, і ще те, що забувся пульнуть зразу. Е, нікель вісімдесят. Цей матеріал триста двадцять гривень кіло коштує. Умовно чотири гривні за один процент. Так, срібла по тридцять два порахували, поотбирали. Там то, що два чи три кусочка було, я закинув в посріблення і зважив, е, порахував як, ну, посріблення. Е, вийшла на три сімсот сорок дев'ять, ну три сімсот п'ятдесят, грубо говоря. Всім дякую, підписуйтесь.